Операції, які визнаються контрольованими. Виручка компанії більше 150 мільйонів, експорт пов'язаному контрагентам сировинні товари і, увага, вартість операції 9,8 мільйонів гривень. Чи це буде контрольованою, чи потрібно подавати звіти, потрібно готувати документацію. Нагадаю, що у нас є пряма норма податкового кодексу, яка зазначає, що цей критерій 10 мільйонів гривень по операції визначається за принципом витягнутої руки. Крапка. Не договорні умови, а за принципом витягнутої руки. Тобто, отже, якщо операція якимсь чином ви занизили або ж не ту ціну, або ж податкова вважає, що це має бути і було б 10,2 мільйона гривень, тобто на ровному місці в нас штрафи за недекларування. Звертайте увагу завжди, коли ви експортери, ну, коли ключові ви експортери, отакі пограничні суми 9,8, 9,9, 9,7, будь ласка, декларуйте, подайте краще їх в звіт, нічого страшного тут немає. Але коли буде запит, мов, а де ж документація, ви завжди можете сказати, що ці, ну, там, умовно кажучи, навіть якщо ви цю документацію робити не будете, у вас буде аргумент, так вона ж не контрольована, ми перестрахувалися. Ось таким чином. І так, виручка 70 мільйонів гривень, сума експорту з контрагентом з переліку 480 11 мільйонів гривень. Чи буде це контрольованою операцією, чи потрібно подавати звіт, готувати документацію. Пам'ятаємо, що у нас є норма 145 прим. 1. В наших методичних матеріалах я вам її виніс в 39 статтю, будь ласка, опановуйте її. І давайте згадаємо. Тобто у нас коригування застосовується компаніями з виручкою більше 40 мільйонів. За умови, да, ну, тобто ці коригування вони зобов'язані робити. У нас 70 мільйонів, а отже коригування є. Сума експорту 480 11 мільйонів. Тобто це операція не контрольована, але 145.5 прим. 1 вона зобов'язує нас або зробити коригування 30%, ну це майже там 3,3 мільйона гривень в плюс поставити, з яких 18% сплатити податок, або готувати документацію. І ще один приклад останній, давайте. І так, виручка компанії 175 мільйонів гривень, сума експорту з пов'язаним контрагентом 47 мільйонів. Платник входить у міжнародну групу компаній з об'ємом виручки більше 50 мільйонів євро. Чи це буде контрольована операція, який подавати звіт, яку подавати документацію, або ваші варіанти. Це група МГК і об'єм виручки більше 50 мільйонів євро. І це накладає на нас вже зобов'язання подати або готувати інший тип документації.
Пам'ятаєте, у нас є три розрізи документації. У нас є саме нижній рівень, це local file, це те, що ми зараз з вами будемо розглядати. Це локальна документація окремої компанії. Є master file. Master file – це для компаній, які входять в міжнародну групу компаній, і з об'ємом виручки більше 50 мільйонів євро. Тому якщо ви входите в групу, то хтось в групі має подати цей ну, звіт про участь, або ви, або та компанія. А якщо так, тоді треба бути готові до запиту на, окрім local файлу, окрім документації нижнього рівня, треба готувати ще документацію другого рівня. Пам'ятаємо, три рівня документації. В залежності від величини компанії, в залежності від групи компаній, в залежності від мультинаціональних компаній і їх об'ємів. Тобто більше 50 мільйонів євро – це документація наша, або local file, давайте його так називати, і master file. Master file – це більш, скажімо так, об'ємна вже інформація, яка стосується не тільки одного контрагента, але групи в цілому. І оцей файл також треба готувати.